Lexus E S триста п'ятдесят, три і п'ять газ, бензин, уявіть собі, п'ятнадцятого року. Дуже класний автомобіль. На лінзованій оптиці, противотуманних фарах, парктроніки спереду та ззаду, легкосплавні диски, чорний колір, такий дуже класний. Вставочка. Майже швейцарський годинник. Все так дуже-дуже акуратно зроблено. Коробка автомат, можна тут регулювати мультимедію. Є перемикання режимів, ось такий екранчик мультимедіа, так він встроєний, його майже тут не видно. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Машинка заводиться з кнопки. Шкіряне мультикермо, також з дерев'яною вставочкою, дуже гарно виглядає, голосове управління. Також на підкермових пелюстках є круїз-контроль, є датчики світла та дощу, пам'ять сидінь на три водія, електропакет, електрорегулювання водійського сидіння. Подивіться, в якому воно ідеальному стані. Є люк, який також регулюється електрично. Задній ряд також в ідеальнішому стані. В цій машинці, знаєте, приємно знаходитись, бо тут все таке новеньке, чистеньке, класно все виглядає. Є підлокітник з підстаканничками. Мені дуже подобається. Глибокий багажник, дуже багато в ньому місця. Є ось зразу тут докатка. Також тут є таке місце для лиж. Бачите, відкидається підлокітник там і можна туди щось помістити. Задня камера також присутня, парктроніки є, підігрів заднього скла є. Кого зацікавила така машинка, вона знаходиться у нас в AutoPOINT за адресою село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте її, перевіряйте, тестуйте і купляйте для себе.